Додому, до хати, ріднесенькі. Хе-хей. Привіт, компашка, привіт.
Довгоочікуване повернення на рідну землю в Україну після понад 2 років перебування в Німеччині. До того ці діти жили в центрі реабілітації Республіки Пілігрим у Маріуполі, що вже 25 років бореться із залежностями у дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. Черговий виклик для вихованців центру стався 24 лютого 2022 року.
Коли було наша розвідка з'ясувала, що колона з Крима йде майже без супротиву і що город буде блокований, розвідка віддала нам приказ і нам дали 40 хвилин на евакуацію діточок. Нам повторили, у вас не 45, не 50, останній шанс 40 хвилин. Велика колона наших дитячих центрів, всіх наших структур, вона вийшла із Маріуполя. І вже в дорозі нам дзвонила розвідка і казали, пастори, швидше газу, тому що вони дуже близько, вони ось-ось заблокують, переріжуть трасу. Я дуже вдячен Господу, що ми встигли, тому що в останню мить, буквально на перегонки з російськими танками, ми вивезли наші дитячі центри.
Дітей тоді відвезли на захід України, а капелани намагались прорватися назад в Маріуполь, адже тоді 8, а тепер вже 10 років ведуть службу не лише у протестантській церкві, а й на лінії фронту. Проте спроби заїхати в оточене місто були вже марні. Тож пілігримівці зайнялися евакуацією людей та донині допомагають українцям на прифронтових територіях. Тим часом близько 100 дітей Республіки Пілігрим, яким вдалося в перший день Великої російсько-української війни покинути Маріуполь, відправились за кордон.
Наші проекти там розділились. У нас є такий проект, де жіночки з діточками, вони в одному місці, вони ще знаходяться там в Німеччині. Безпосередньо Республіка Пілігрим. Дитячі сімейні будинки роз'їхались в різні країни. Є в Фінляндії наші, є в Німеччині, є в Сполучених Штатах наші також. Але ж Республіка Пілігрим була на югі Германії, безпосередньо дитячий реабілітаційний центр. І ось зараз ми їх повернули. Більше половини дітей ми там роздали їх родителям, які теж евакуювалися і вже в Європі знаходили своїх діточок.
Благодійники, друзі Республіки Пілігрим з-за кордону, вклали гроші у будівництво нового центру для дітей з Маріуполя в Карпатах. І 19 пілігримівців, які нині повернулись в Україну, вже побачили свій новий дім.
Окей. Где наш победный клич?
I've seen the struggles that you guys have walked through, and this isn't just about buying a facility.
Я бачив страждання, крізь які ви проходили. Це не лише про купівлю об'єкта, будівлі чи нерухомості.
It's not buying a building.
Ми можемо зробити ці речі, але це про набагато більше.
It's not buying property.
Це купівля дому. Не будинку, а дому.
It's buying a home. It's not buying a house. It's buying a home.
Повернення дітей в Україну – величезне свято для їхнього наставника, керівника Республіки Пілігрим Геннадія Мохненка. Разом з тим він має ще одне.
24 лютого 22 року, в тот клятий день, в моїй родині должны были переночевать двоє діточок, братик і сестричка. І 24 лютого ми з моєю родиною вирішили зробити їм пропозицію, що ми готові забрати їх до нашої родини. І цього не склалось. Ми вивозили їх під обстрілами і потім плакали. Я ніколи не забуду, як я обнімав їх на заході України і розуміючи, що вони були полшага від того, щоб стати частиною моєї родини. Я був впевнений, що я їх ніколи не побачу, що шанси невеликі. Ми повертались в Маріуполь вмирати. І ось коли пройшло 2 роки, і вони повернулись в Україну, і зараз вже вони офіційно стали моїми прийомними діточками. Настюша, моя 40-я дочка за ці роки, Нікіта, її братик, мій 41-й синуха.
Всі пілігримівці неймовірно вдячні за можливість повернутися на батьківщину та жити з комфортом в українських Карпатах, але не втрачають надії та впевненості, що побачать рідний Маріуполь. Тим часом Республіка Пілігрим нині знов почне свою пряму діяльність, як і до Великої війни з Росією.
Через Пілігрим пройшло більш ніж 5 тисяч діточок за ці 25 років. Ми працюємо із дітьми, які влізли в наркозалежність, в токсикоманію, які втікають із дому і не можуть на них знайти управу. То такі важкі історії. То ми готові, ми працюємо, у нас багатий досвід, дуже гарні результати. Так що ми будемо раді продовжити свою працю вже в Україні і допомагати діточкам. Ну і, звісно, готувати повернення в Маріуполь. Я впевнений, що після перемоги у нас буде дитя два Республіки Пілігрим. Одна в Карпатах в горах, а друга в Маріуполі на морі. І вони будуть їздити друг до друга в гості. І ще ми думаємо, що гарно відкрити в Криму. Там буде і море, і гори.
Господи,
Колман.
Dear God,
спасибо тебе за такой прекрасный день.
thank you so much for this beautiful day
То, что мы можем тут находиться все вместе.
that we can be here right now, all together,
Что люди эти нам помогают.
that people who is here are helping us.
Благослови их.
Please bless them.
Мы просим тебя, чтобы никто не болел.
We're asking you for everyone to be healthy here.
Чтобы все было хорошо.
May everything will be good here.
Чтобы в Украине не было войны.
May the war in Ukraine will come to the end.
Чтобы все было хорошо.
May everything will be good.
Благослови всех людей, которые нам помогали.
Please bless all the people who are helping us.
Во имя Иисуса Христа.
In Jesus' name, amen.
Аминь. Аминь.